Вітаю, хлопчики і дівчатка, вітаю, шановні матусі. Сьогодні день народження видатного українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте, будь ласка, віршик «Тече вода».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюпочуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Я гадаю, що ви всі уважно слухали і вам сподобався вірш Тараса Шевченка. До побачення, дякую за увагу.